Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з малювання. Дітки, а скажіть, будь ласка, що ж таке Земля? Так, Земля – це наша планета, це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, комахи, риби та багато чого цікавого. І сьогодні на занятті з малювання я запрошую вас намалювати нашу планету. Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу, олівець, стаканчик з водою, пензлик, фарби зеленого, синього, червоного, жовтого кольору, тарілочка та штампики. Дві ось такі пробочки, штампики з прищепочками та поролоном. Отже, почнемо. Візьмемо тарілочку, розміщуємо її посередині аркушу паперу, олівцем обводимо її. Далі прищепочкою з поролоном набираємо синю фарбу і замальовуємо частину кола. Це моря і океани нашої планети. Ось так гарненько розмальовуємо, штампуємо. Іншою прищепочкою набираємо зелену фарбу і малюємо землю та рослинний світ. Штампуємо. На нашій планеті ми намалюємо квітковий віночок за допомогою пробочок. Спочатку червоні квіточки, а потім, малята, намалюємо квіточки жовтого кольору.
Пензликом домальовуємо серединки квітів. Набираємо на пензлика зелену фарбу і малюємо кінцем ворси пензлика листячко між квіточками. Ось такий малюнок нашої планети в мене вийшов. Малята, спробуйте і ви намалювати нашу чудову квітучу планету. Всім кажу до побачення і з нетерпінням чекаю фото ваших робіт.